Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо річницю, річниця об'явлень, сорок друга річниця. І будемо сьогодні мати додаткове відео про перший день об'явлень. Але м, також зачитаємо сьогодні в нашій програмі «Марія говорить практичні речі» е, об'явлення м, послання Богородиці Цариці Миру через візіонерку Мір'яну Драгевич Солдо, друге травня дві тисячі сімнадцятого року. Дорогі діти, закликаю вас молитися, не просячи, але приносячи жертву, жертвуючись. Закликаю вас до об'явлення правди і милосердної любові. Я молюсь до свого Сина за вас, за вашу віру, яка все більш маліє у ваших серцях. Прошу Його, щоб поміг вам божественним духом, як і я бажаю допомогти вам материнським духом. Діти мої, маєте бути краще. Лише ті, котрі чисті, смиренні і наповнені любов'ю, піднімуть світ, спасають себе і світ. Діти мої, мій син є серце світу, його треба любити і до нього молитись, а не завжди його зраджувати знову. Тому ви, апостоли моєї любові, помножуйте віру в серцях людей своїм прикладом, своєю молитвою і милосердною любов'ю. Я поруч вас, я вам допоможу. Моліться, щоб ваші пастирі мали якомога більше світла, щоби могли просвітити всіх тих, які живуть у темряві. Дякую вам. Сильне посилання, потужне, довге. Перша практика – це, звісно, це посилання особисто ще перечитати, порозважати над ним, бо тут є над чим розважати, дуже таке велике воно. І другий заклик, звісно, молитву просить за священників, щоб ми молились за священників. Це такі практичні, прості речі. А, а вже важкі речі, ну, дуже такі, це вже не просити в молитві, а приносити жертву, жертвуючись, тобто молитву робити в інтенціях не своїх, а в інтенціях Марії, наприклад, як ми робили вчора. То це вже жертовна молитва. Ну і каже Марія, закликаю вас, тебе, до правди і милосердної любові. Це дуже важливо, що закликає вона до правди і милосердної любові. Я молюсь за свого сина за твою віру, яка все більш мельчішає, стає малою. Знаєте, я вчора розважав і думав, наскільки віра в нас впала і стала малою, і в мене особисто, не тільки в нас, на що не можемо зараз молитися за зцілення, за воскресіння мертвих уже. Ми десь втратили цю, цю правду в Слово Боже, Десь ми вже втратили, не живемо, не живемо по Слову Божому, де Ісус сказав: ідіть, воскрешайте мертвих, виганяйте бісів. То ми зараз це так, ну, та, та де, та коли, та хіба я, та ну я не знаю, та хтось би пішов інший, ну а хто інший, та священник вже теж не піде, бо у нього купа клопот. А хто має йти, як, як не я? Ну. І тому наша віра така стала мільчішою, що ми вже не, не віримо ні в зцілення, ні більше в таблетки віримо, ніж в Бога і в Його дію зціляючи. Ну і, звісно, не віримо в надприродні забезпечення взагалі, не віримо, в багато різних речей не віримо. І тому наша віра така складається на тому, що ну, колись воно було так, а зараз, а чи то правда взагалі? Ну, бо немає практичного його, практичних відносин нема з Богом, тому віра вся складається на якихось казках, так скажемо. Ну і потроху буде мельчішати, не укріплюватись, бо укріплюється віра від відносин і взаємодії з Господом, а мельчіша від того, що ти не взаємодієш з Господом. Все просто. Сходишся до того, щоб піти на месу раз в тиждень. І так, звісно, віра мельчішає дуже швидко. Закликаю вас, так, так, так. Діти, дитинко моя, маєш бути кращим. Лише ти, котрий чистий, смиренний і наповнений любов'ю, підтримаєш світ. Спасеш себе і світ. Ну, неймовірно. Каже Марія, лише ті, котрі чисті, смиренні і наповнені любов'ю, тримають цей світ, спасають себе і світ. Дитинко моя, мій син є серце світу, його треба любити і до нього молитись, а не завжди його зраджувати знову. <laughs> Марія каже, зраджувати знову. Що таке зраджувати знову? Це знову грішити, знову, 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 знову. Посповідався, згрішив, посповідався, згрішив. Не є сенс життя нашого постійно грішити, тим самим гріхом і сповідатися. А сенсом є удосконалюватись. Тому ви, апостоли моєї, тому ти, апостол моєї любові, помножи віру в серцях людей своїм прикладом. А щоб її помножити в серцях людей, ту віру, то треба і в своєму серці її постійно помножувати. Своєю молитвою, милосердною любов'ю. Каже Марія, я поруч тебе, я тобі допоможу. Молись, щоб твій священик, сьогоднішній, який ти знаєш, пастир твій, священик, мав якомога більше світла, щоб мог просвітити всіх тих, які живуть у темряві. Поряд, поряд тебе. Давайте будемо брати е, тих своїх локальних священиків, які, які є близько, який парох, який, якого ти бачиш щодня, якщо ти щодня бачиш священика. А якщо ти не бачиш щодня священика, то треба почати бачити його. <laughs> Ну і на цьому все. Будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.